Всі ми знаємо, яка родюча українська земля. Понад 60% території України – це чорноземи. Понад 6,7% всіх чорноземів світу знаходяться в нашій країні. Але як інвестувати в українську землю? Як заробляти і зростати разом з ринком? І чому дехто вважає, що ця інвестиція дасть 200, а то й 300% впродовж наступних 5-8 років? Давайте розбиратися. Якщо вам цікаво, як інвестувати в родючу українську землю, поїхали! Спершу розберемося, а чому вартість землі загалом має зростати? Як і будь-який інвестиційний інструмент, нічого не зростає вічно і нічого не зростає без причини. То чому має зростати вартість землі? Ми, звичайно, не знаємо і лише час покаже. Але кількість населення в світі збільшиться, і його пік досягне близько 11 мільярдів у 2080 році. До того часу цю кількість людей потрібно якось прогодувати. Окрім того, збільшаться смакові уподобання. Багато народів, які раніше їли лише рис, хочуть їсти пшеницю. І це, звичайно, теж впливає на те, які культури і як буде розвиватись загалом сільське господарство. Варто пам'ятати, що сільське господарство – це експортно орієнтована галузь, принаймні в нашій країні, а говоримо ми саме про українську землю. Тому, звичайно, що попит у найближчій перспективі ми можемо вважати, що буде. Звісна річ, що для того, щоб він був постійний, потрібно і займатися переробкою. Переробка теж зростатиме, скоріш за все. Харчові продукти з доданою вартістю. Земля – це засіб виробництва, який неможливо виробити. Вже є те, що є. Окрім харчової переробки, зростатимуть і ті сфери, які залежні від продуктів харчування. І їх залишків, а саме мова йде про тваринництво і про переробку на біопаливо і біодизель. Можливо, ви задумувались про те, що сільське господарство багато в чому може працювати по замкнутому циклу, коли з продуктів переробки виробляється те паливо, яке потім використовують ті ж підприємства сільського господарства. Що дуже важливо при виборі земельної ділянки як об'єкту інвестування. В першу чергу, звісно, що все залежить від області і району, і самих ґрунтів, в які ви плануєте інвестувати. Цілком можливо, ви навіть не будете бачити землю, в яку ви інвестуєте, ви будете бачити її по кадастровому номеру або загалом по реєстру майнових прав. Цілком ймовірно, що ця земля, і коли ви навіть приїдете дивитися на неї, це буде просто одне суцільне поле, і там десь буде клаптик, шматочок, смужка саме вашого поля. Але області, їхня родючість, район, віддаленість до кордону з країною 404, з країною-терористом, теж, на превеликий жаль, багато що впливає на вартість земельної ділянки. На це, звісно, що потрібно дивитися. Далі, площа. Площа так склалося, що українські наділи – це приблизно від пів гектара до максимум 5 гектар. Звісно, можуть бути дещо менше і дещо більше, залежить від регіону, як саме розділяла ця конкретна сільська чи селищна рада, але загалом це відносно невеликі ділянки.
Швидше всього, ви матимете справу саме з такою ділянкою. Хтось каже, мені окей невелика ділянка, хтось каже навпаки, мені цікавіша більша ділянка. Чому? Бо послуги нотаріуса насправді будуть однакові, що для малої ділянки, що для великої ділянки. І тому деколи вигідніше розглянути більші ділянки. Хтось каже навпаки, мені для старту простіше пройти процедуру з дешевшою ділянкою. Це дуже важливо для себе проаналізувати. Звісно, не менш важливо і вартість гектару землі, вартість самої ділянки і вартість гектару землі. Вартість ділянки потрібно знати залежно від того, яка сума у вас є, згідно вашого інвестиційного плану. Але якщо вартість ділянки навіть достатньо невелика, але вартість гектару достатньо дорога, треба теж подумати, чи розглядати цю землю як покупку. Насправді на ринку багато різних варіантів, як то кажуть, до вибору, до кольору. Але треба вибрати для себе те, що ви знаєте, в що ви готові інвестувати, в першу чергу готові інвестувати вдовго. Зазвичай на порталі є можливість побавитись так, з такими повзунками, з такими перевірками, там великі ділянки, маленькі ділянки, за більшу ціну в одному регіоні, в іншому регіоні. Це завжди дає можливість зрозуміти, яка ділянка вам підійде краще. Звісно, що не менш важливо розуміти ґрунти і клімат. Як би це не звучало, але, на превеликий жаль, вважається, що посуха йде з півдня. І це означає, що ці земельні ділянки, які мають погану слабку меліорацію, на превеликий жаль, так, після вибуху на Каховський ГЕС, відповідно, це стосується великої частини Миколаївської області і Херсонської області. На жаль, звичайно, що посуха не впливає позитивно на те, щоб вести сільське господарство. Але з іншого боку, теж так само є і свої певні переваги. Гаразд, що ще важливо розуміти? В ділянку, яку ви будете здавати, вона має свою орендну плату. Тобто є орендар, та компанія, це або агрохолдинг, або агропідприємство, яке фактично орендує цю земельну ділянку у вас. І відповідно воно платить вам орендну плату. Воно може платити за певною додатковою оцінкою, яка там спільно погоджена, за конкурентною оцінкою, ринковою, але зазвичай оплата відбувається залежно у пропорції до нормативно-правової оцінки землі. Тому важливо для себе розуміти, по-перше, і цю нормативно-правову оцінку, бо вона деколи дуже занижена. Я зовсім нещодавно стикався з тим, що по одній ділянці близько 15 тисяч гривень була нормативно-правова оцінка в межах одної області, Полтавської, в іншій була близько 45. Величезні перекоси, абсолютно по-різному може бути. Тому, яку вартість оренди ви претендуєте? Приблизна вартість оренди від 3 до 13% річних від тої вартості землі, яку ви плануєте купити. Але звісно річ, що це буде змінюватися, і це величина динамічна. Хтось готовий йти на більшу вартість оренди, хтось готовий йти на меншу. Основний дохід, в моєму розумінні, я вважаю, що буде відбуватися за рахунок здорожчання вартості земельної ділянки, але не просто за рахунок збільшення вартості самої оренди. Але і оренда так само багато для кого є важлива.
Терміни оренди не менш важливі, тому що зазвичай орендар має переважне право на викуп ділянки. І якщо термін оренди, припустимо, на 20, на 15 років, на 18 років, як дуже часто є по різних платформах, то звісна річ, що це не завжди вигідно для вас, тому що вам буде потрібно більше часу чекати, поки ви зможете вільно цією ділянкою давати її в оренду на тих умовах, які ви вважаєте за потрібне. Але з другого боку, це і насправді дуже велика перевага. Чому? Тому що ви не думаєте про те, чи візьме її хтось в оренду, чи не візьме. Ділянки без оренди теж насправді мають свої недоліки, тому що чому ними не зацікавились агрохолдинги, чому ними не зацікавились агропідприємства? Виникає насправді дуже велике питання, і в кожному конкретному випадку потрібно розбиратись індивідуально. Але обов'язково визначіть для себе, чи ви готові працювати з тими компаніями, які забезпечують певний відсоток на тривалу перспективу, чи ви навпаки кажете, я швидше буду готовий зростати на ту ділянку, яка не на тривалу перспективу, але тим не менше я знаю, що через декілька років я повністю можу управляти і знаходити іншого орендаря. Звісно, врахуйте, що право продати свою землю ви маєте постійно. Місяць часу після покупки, це обмеження. Але всі інші періоди ви можете продати свою землю, коли і як вважаєте за потрібне, першочергово запропонувавши свої умови орендареві. І ще одне дуже важливе питання – це саме оренди і комісії, тому що за купівлю і продаж ділянки, я сподіваюся, ви не намагатиметеся це робити самотужки, знаходячи людину в тому конкретному сільському пункті, тому що це дуже складно, це потребує знаходження нотаріуса, це потребує величезної кількості комунікацій, формування довіри. Тому, швидше всього, ви будете користуватися послугами тої чи іншої платформи. Але вона братиме певні комісії, і про них ми зараз ще обов'язково поговоримо. До речі, якщо ви хочете в деталях розбиратися, як вибирати земельну ділянку, можливо, для вас це буде навіть певне професійне зростання. Можливо, ви ріелтор, який хоче поміняти вид діяльності, або ви інвестор, який хоче краще зрозуміти, як працювати із земельним ділянкою як інвестиційним інструментом. У мене для вас є окремий курс, як вигідно інвестувати в родючу українську землю. Він знаходиться на платформі LMS Power.ua, де є понад 20 інших курсів по інвестуванню. Обов'язково долучайтесь. Отже, як грамотно вибрати свого оператора? Насправді ринок лише формується, і через декілька років ми побачимо декілька стабільних осередків і моделей, які працюють. Зараз насправді багато хто лише в пошуку цих моделей. Але враховуючи особливості аграрної реформи в Україні, є три способи купити і продати землю. Перша з них – це продаж або передача переважного права. Тобто, в першу чергу, право на покупку землі має її орендар. Це особливості законодавства. І для того, щоб орендар погодився передати це повноважне право, зазвичай оператори ринку що роблять? Вони кажуть, підпишіть угоду про те, що ви будете здавати саме цьому орендареві цю земельну ділянку впродовж наступних 15, 17, 20 років, це поки що стандарт на ринку, І, відповідно, він вам передасть переважне право, і ви можете, не чекаючи, оформити цю земельну ділянку, купити її на себе. Другий спосіб – це так звана угода про наміри. Ви надсилаєте заяву про наміри своєму орендареві і чекаєте місяць часу, чи він буде готовий нею скористатися. Якщо він буде готовий нею скористатися, то, на превеликий жаль, вам не вдасться купити вибраної земельної ділянки. Чому? Тому що закон є закон і, відповідно, він матиме першочергове право на купівлю. Але якщо він буде готовий відмовитися або не готовий по цій ціні працювати, тоді, звичайно, що ви можете через місяць придбати земельну ділянку. І третій спосіб – це робота через аукціон. Ви надсилаєте відповідно орендареві заявку про те, що через місяць часу ви матимете можливість працювати із нашою земельною ділянкою, відповідно купити її так на загальному аукціоні. Хто прийшов на аукціон, той і запропонував кращі умови, той і ділянку придбав. Є свої особливості, вимоги, але це все дуже прозоро, це все дуже, дуже зрозуміло, і це ще одна важлива модель. Що важливо? Більшість операторів працюють лише з одною моделлю, показуючи, що вона якнайкраща. Але це не зовсім так. Відверто кажучи, вся справа є у комісії і в зобов'язаннях. Так, в першому випадку я казав, що є зобов'язання продовжити договір на 15-20 років. Насправді, це дуже часто для пасивного інвестора не є проблемою взагалі, який очікує зростання вартості земельної ділянки, а не зростання самого розміру оренди. Це нормальний варіант, він не переймається, він не думає про те, що буде відбуватися, якщо його земельна ділянка, ну, скажімо так, буде орендар впродовж наступних 5, 10, 15 років її орендувати. Це чудесно. Якщо захоче продати, в будь-якому випадку зможе це зробити, спершу запропонувавши це відповідно орендареві. Що ще важливо? Важлива комісія. Чому? Тому що це ті гроші, які ви заплатите. Приблизно на ринку комісії складають від 2% плюс аукціон до 7-8%. Звісно, є додаткові виплати, виплати на нотаріуса, виплати за те, що ви будете давати доручення на нотаріуса. Чому це важливо? Тому що швидше всього ви не будете їхати в ту локацію, де ви будете купляти землю. Це затратно по часу, це дуже часто просто не має сенсу. Відповідно, вам треба буде виписувати довіреність. Це все потребує грошей. Це невеликі витрати, але з іншого боку, це варто закласти. Ну і звичайно, що ми маємо розуміти, що буде певна своя процедура, юридична процедура, яку потрібно буде пройти. Багато кого відверто вона лякає. Це типу, о, якісь мені довіреність треба робити, а це що я маю кого знаходити, а як переказувати гроші, а що означає, що я мушу дати довідку про те, що ці доходи я маю право переказувати. Дуже багато питань, які в процесі виникатимуть. Тому справді для більшості набагато простіше скористатись послугами оператора. Ви можете робити це самі, але це зазвичай займає час. Враховуючи, яке різноманіття варіантів інвестування є на українському ринку землі, і враховуючи, що ринок лише на початковому своєму етапі, Ми створили платформу, яка об'єднує всі різні варіанти, які я щойно озвучив, для того, щоб кожен інвестор міг вибрати для себе, чи йому краще працювати через аукціон, через чи переважне право, чи через наміри і місяць часу чекати. Різні абсолютно варіанти, чи з орендою, чи без, чи з обов'язковою вимогою перепідписати договір, чи без такої обов'язкової вимоги. Ви можете вибрати свої варіанти. І найважливіше, на платформі, яку ми з партнерами запустили, є лише ті ділянки, які перевірені, які юридично проаналізовані їхні орендарі, їхні власники. В них немає ніякої дивної історії. Вони є в тих територіях, які направду завжди затребувані у орендарів. Це дуже важливо. І звісна річ, що кожна з цих ділянок справді актуальна, тому що дуже багато де ви можете побачити тисячі, сотні, десятки, деколи навіть тисяч ділянок, але які з них реально актуальні, насправді не завжди видно. Якщо вам цікаво для професійного зростання долучитися як партнери, можливо, залучати інвесторів, а в першу чергу самостійно пройти цей шлях і інвестувати в родючу українську землю, я обов'язково рекомендую залучитись на платформу і вибрати ту ділянку, яка найкраще підходить саме вам. Що ж, ми з вами пройшли вже більшість шляху порозуміння ринку землі в Україні. І якщо ви отримали цю інформацію на півроку швидше, аніж інші інвестори, я вас вітаю, тому що ви маєте чудовий шанс отримати свою інвестицію набагато раніше. Принаймні, навіть можливо до того часу, поки відкриється ринок землі для корпоративних клієнтів, а це відбудеться вже 1 січня 2024 року. А можливо, ви ще маєте час, доки ринок землі не буде відкритий для іноземних клієнтів. Звісно річ, це лише після референдуму, тому точний час сказати насправді дуже важко. То що робити далі? Ну, в першу чергу, я завжди закликаю до того, що будь-яка інвестиція повинна бути в межах вашої фінансової моделі, вашого фінансового плану і після цього вашого інвестиційного плану. Коли у вас є всі ці плани і ви готові інвестувати, звісно річ, тоді треба вибрати ділянку по ваших критеріях і ваших параметрах і після цього запустити процес роботи із документами. Він буде не такий швидкий, тому що зазвичай, поки підготовка документів, поки перевірка ділянки, поки відбудеться підготовка юридичного підписання в нотаріуса самого угоди, договору, це пройде декілька тижнів. А враховуючи, що нотаріус має бути на місці, це може затягнутися навіть від 3, 4, 5 тижнів, залежно, звичайно, від того, в якій локації є покупець і, відповідно, продавець. Але тим не менше, нехай ці невеликі труднощі вас не лякають. Родюча українська земля – це справді може бути цікавим інструментом для всіх тих, хто орієнтується, для всіх тих, хто готовий вкласти час, розібратися і почати на цьому заробляти. Звісно річ, пам'ятайте, ми починаємо заробляти тоді, коли вклали в інструмент хоча б 1000 годин. Розвивайтесь, прокачуйте себе, нехай фінансово грамотних українців і українок стає все більше.